Ми знаходимося прямо біля кордону, на території Сумської області, і робимо все можливе для того, щоб не повторилася трагедія Харківська. Що зараз є скарбом? Колись це були бронепліти, зараз цукорки і новий трактор від... Бачиш марку?
Бачу.
Все, тепер от так і буде. Як він називається, вже знаєте? Фонд Порошенка. Дуже лег... <laughs> Дуже легше. Хто чув, глядачі, пишіть заявки на моє ім'я і на ваше, для того, щоб після перемоги покуштувати харківський борщ. Разом будемо готувати. Як вашого діда звали?
Іван теж.
А мене знаєте, як діда звали?
Ні.
Підказую, батько мій Олексій Іванович Порошенко.
Хм.
То теж борщ від діда Івана. От від Іванів робимо гарний борщ. В батальйон безпілотних систем передаємо дві дафа-яшки. Це вже підвищеної вантажопідйомності. Дізельок тягне до восьми тонн. Дуже крутий, кузов новий, тент новий, шини нові, акумулятор новий. Ще е, місяць тому вони їздили в Великій Британії.
Бажаю міцного.
Тримай. Дуже приємно. Ну як? Це купольний РЕБ. В кожному комплексі є розбивка по частотам. Це один з найкращих по відгукам з полоси бойових дій для того, щоб захищати особовий склад, техніку, взводні опорні пункти і все інше. А це кнопка спеціально виготовлена. Тут щось англійською мовою написано, я не знаю. Ну,
На Москву. На Москву.
To Moscow, на Москву. Оце як тільки п'ятдесят третя бригада прийме рішення, і ракети полетіла. Прошу, передаємо. І більш надійних рук, ніж Анатолій Анатолійович, ми придумати собі не могли.